Ольгопільська дільнична лікарня обслуговує пацієнтів з п'яти сіл. Всього в медзакладі двадцять п'ять ліжкомісць, і всі вони зайняті. Однак тридцять першого грудня на сесії районної ради вирішили перепрофілювати лікарню у амбулаторію сімейного типу. Тобто медичний персонал скоротять, а пацієнтів лікуватимуть в режимі денного стаціонару за принципом «отримав укол, можеш йти додому».
Це нереально, щоб людина е, просиділа до п'яти, пролежала, полежала, пролікувалася до п'яти годин вечора, а потім йшла, е, Бог знає куди, додому. Тож це нереально, люди добрі. Е, У нас село дуже велике. Місцева влада себе проти, зак- проти переведення її в статус амбулаторії.
Такими змінами стурбована не лише місцева влада, а й самі пацієнти. Марії Іванівні сімдесят шість років. Та незважаючи на свій поважний вік, жінка організувала в Ольгополі народний краєзнавчий музей. Каже, лікарня збудована ще в тисяча дев'ятсот дванадцятому році і є історичною пам'яткою. Старенька бідкається, мовляв, якщо лікарні не буде, то село вимре. Молоді мало, а їздити далеко на лікування люди похилого віку не зможуть.
Раді людей цих, що хворіють так, трудяться, треба зберегти нашу лікарню і не закривати ні при яких обставинах. Оце просьба всього миру нашого району.
Стурбовані такою медичною реформою і самі медики. Якщо дільничну лікарню перепрофілюють у амбулаторію, то медперсонал скоротять наполовину. Від теперішніх п'ятдесяти двох працівників залишиться двадцять вісім. Головний лікар каже, колись лікарня мала статус районної. Однак десять років тому тут закрили пологове, дитяче та хірургічне відділення. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто другого медзаклад отримав назву дільничної лікарні.
Люди цим обурюються, що хочуть закрити, перейменувати, зробити амбулаторію сімейного типу. А так як амбулаторія сімейного типу не, при, не призначені ліжка, де люди можуть знаходитися круглосуточно, то людям нашим хворим треба буде, прийшли, отримали уколи, капельниці і уходять додому. Так, бачу, населення цього не хоче мати.
На лікування до Ольгопільської дільничної лікарні приходять люди із сусідніх сіл – Любомирки, Стратівки, Демівки та Берізок. Саме приходять, тому що в кращому випадку автобус між селами курсує раз в день, або автобусного сполучення немає взагалі.
В настоящее время э, <clears throat> люди против закрытия больницы, и таким образом они не смогут э, ездить при таком состоянии дорог и автобусном сообщении, приезжать в районный центр. А в дальнейшем среди народа идет такая информация, что, возможно, и районные больницы будут после реорганизации, будут закрыты, и надо будет ехать или в Бершадь, или в Тростянец.
Капітального ремонту Ольгопільська дільнична лікарня не бачила вже тринадцять років. Натомість косметичні, медичний персонал та навіть самі пацієнти роблять за власний рахунок, аби лише було де працювати та лікуватись. Світлана Пашенько, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.